У мене тут новинки від видавництва РМ, і сказати, що я дуже рада, це не сказати нічого, бо я знаю, що тут, і таких книг мені зараз дуже не вистачало. Воно ще гарніше, ніж я думала. Так, почнемо з трилерів. По-перше, це Ліса Джула "Не впускай його". Я чекала на цю книгу, бо я читала "Ніщо з цього неправда", і мені та книга сподобалась, бо я люблю такі легкі трилери, які швидко читаються, які взагалі не навантажують, ти просто дуже класно відпочиваєш з ними, і тому я нічого не дізнавалась про цю. Не читала анотацію, я буду читати просто, бо я вже довіряю цій авторці. Далі "Мрії мертвого метелика" Дмитро Палій, це трилер українського автора.
Це друга книга з п'яти, але кожна частина цієї пенталогії – це окрема завершена історія. Ця розповідає про декількох людей: санітара моргу, письменника, чоловіка, який полює на вбивць своєї уявної доньки, колишнього судмедексперта і дівчину.
Мені дуже цікаво насправді. Це книги, події яких відбуваються в маленькому містечку. Вони тісно пов'язані з книгами, з книгарнями, бібліотеками. Я люблю затишні історії, читаю їх, на жаль, рідко. Зараз це те, чого хочеться, і я впевнена, що вони теж будуть просто легкі і приємні, і вайбові, і про книжки. Ну, ідеально. Судячи з анотації, тут головна героїня буде відкривати свою пересувну книгарню. Ну, клас. А тут, я так розумію, більш трагічна історія. Тут буде про переживання втрати і як головна героїня намагатиметься зберегти сім'ю. Але це теж пов'язано з книгами. Я таке люблю. І ще одна незвична для мене книга — це романтична історія, різдвяна романтична історія. Це "Ферма Love Light". Мені дуже захотілося в цьому сезоні почитати таке, бо правда хочеться легких книжок, приємних. Тут дівчина намагається зберегти свою ялинкову ферму, яку вона любить з дитинства. У мене очікування хороші до цієї книги, бо я бачила, що в неї непоганий рейтинг, і я думаю, що теж з нею добре відпочину. Поділіться обов'язково, що вам було б цікаво з цього почитати. Мені цікаво все. І найближчим часом, як зазвичай у мене так буває з новими книгами, і я обов'язково поділюсь своїми враженнями.